Compound nouns або словосполучення займенників. A compound noun is a noun made from two words. Отже, словосполучення з іменником – це іменник, який утворений з двох слів. The first word is usually singular and gives more information about the second word. І зазвичай перше слово у формі однини і дає більше інформації стосовно наступного слова. A dishwasher. So it means a machine for washing dishes. Dish – це посуд, washer – це те прилад, що миє, тобто посудомийна машина. A firefighter – it means a person who fights fires. Fire – вогонь, fight – боротися, тобто той, хто бореться з вогнем, або пожежник. There are a lot of taxi drivers in London. Є багато таксистів у Лондоні. But we can say that like there are a lot of taxis drivers in London. So plural only the second word. Тобто у формі множини тільки друге слово. Some compound nouns are written as one word. Деякі словосполучення займенників написані одним словом, тобто з'єднані. Наприклад, classroom – класна кімната, dishwasher – посудомийна машина. And some are two separate words. А є такі, що створені з двох окремих слів. Bank account або рахунок в банку, або car park, автопарк. It is best to check the correct form in a dictionary. І краще перевірити правильну форму в словнику. We can make compound nouns by adding a noun, verb, preposition, adverb or adjective to a noun or verb. Ми можемо утворити словосполучення займенників, додаючи іменник, дієслово, прийменник, прислівник чи прикметник до іменника чи дієслова. Here are some common examples. І ось є декілька таких прийнятних зразків. Noun plus noun або іменник плюс іменник. Alarm clock – будильник, bank account – це рахунок в банку, classmate – однокласник, computer science – комп'ютерна наука, credit card – кредитна картка, eyelashes – вії, film star – зірка фільму, history teacher – вчитель історії, homework – домашнє завдання, record shop – музичний магазин, science fiction – наукова фантастика, shop assistant – консультант магазину, sunglasses – <clears throat> сонячні окуляри, traffic jam – пробка автомобільна, website – вебсайт. The next, noun plus verb. Іменник плюс дієслово. DVD player – програвач DVD або цифрових відео. Dishwasher – це посудомийна машина. Firefighter – вогнеборець або пожежник. Hairdresser – це перукар. Screwdriver Це викрутка. Taxi driver – це таксист. The next point, noun plus verb, ing. Hairdressing, тобто це сам процес, стрижка. Horse riding – катання на коні. Scuba diving – це пірнання з аквалангом. Window shopping – це вітринний шопінг. Або коли переглядаєш тільки, так? Нічого не купуючи. The next verb ing plus noun. Living room – вітальня, shopping center – торговий центр, swimming pool – басейн, washing machine – пральна машина. Adjective plus noun або прикметник плюс іменник. Blackbird – чорна пташка, grandfather – це дідусь, high school – вища школа, supermarket – супермаркет, whiteboard – біла дошка. Preposition adverb plus verb or noun. Bypass – пройти мимо, downstairs – сходами вниз, outfit – це одяг або вигляд, overdraft – обмеження навантажень, overtime – понаднормово, underground – метро, upbringing – виховання. Verb plus preposition or adverb або дієслово плюс прийменник чи прислівник. Check out – це перевірка, наприклад, документів може бути. Sleepover – ночівля в гостях. The next one – turnover. Так. Turnover – це дохід. Drop out – втрата, walkabout – прогулянка, and kick off – це початок або старт. The stress is usually on the first syllable of the compound noun. І зазвичай в нас наголос на першому складі словосполучення. Наприклад, traffic jam, or horse riding, or underground. Let's compare. She is an English teacher, so a teacher of English. Вона вчитель англійської. But he is an English teacher, so a teacher who is English. Тобто завдяки такому наголосу можемо побачити різницю в значенні. So, I hope that this information also was very useful.